Хмельницькі прикордонники та спецпризначенці зупинили вторгнення групи диверсантів. Спільні масштабні навчання за такою легендою провели на території Центру забезпечення навчального процесу Національної академії Держприкордонслужби. Як військові удосконалювали свої навики, бачили наші журналісти.
Близько півтисячі військовослужбовців та тридцять одиниць автомобільної, спеціальної і броньованої техніки. Таких масштабних навчань Хмельницький ще не бачив. Вперше прикордонники об'єдналися із спецпризначенцями, аби разом відпрацювати навики з бойового злагодження мотоманевреної групи.
По е, зустрічі е, противника суміжних держав. І друга частина – це ліквідація, пошук та ліквідація диверсіонно-розвідувальних груп на території нашої держави. Будуть використовуватися холості патрони, тому що, знаєте, заходи безпеки, міри безпеки, але буде використовуватися така зброя, як автомати Калашникова, будуть використовуватися така зброя, як пулемети Калашникова, ручні пулемети і так далі, С В Д винтовки снайперські.
На полігоні військові зайняли відповідні позиції, як слід замаскувалися. Українські прикордонники надійно замасковані. На перший погляд здається, що це звичайна суха трава. Насправді тут боєць. Вартові слідкують, що відбувається на рубежах навіть у найвіддаленіших точках.
Це спостережна позиція, спостерігаємо за місцем бою.
Прикордонники з біноклями першими помічають групу диверсантів. Про це одразу повідомляють у штаб.
Прикордонники зайняли оборони вдоль смуги кордону, виявили роботу спостережних постів, виявили роботу диверсійно-розвідувальних груп. І зараз починається практична фаза відбиття.
Завдання номер один – зупинити ворога. Проти БТРів, що намагаються подолати кордон, застосовують гранати та зброю.
Я Кактус п'ятдесят один. Б Т Р уничтожен, Б Т Р уничтожен. Как принял мою работу?
Знищили не лише Б Т Р, бійцям вдалося зупинити та затримати усі групи диверсантів.
Довелося входити в огнєвий контакт, прикривати один одного. Нас унічтожили вже біля самої границі.
На своїх бойових позиціях молоді прикордонники трималися спокійно та впевнено.
Ми виконали завдання, щоб вчасно виявити противника і відразити його атаку. Тільки тренувань всього, так що страшно не буває вже.
Спільні масштабні навчання, зауважують військові, у цей неспокійний для країни час проводити неабияк необхідно. Це дозволяє удосконалити навики та усунути минулі помилки.
Це взаємодія наших частин і підрозділів Міністерства оборони з нашими прикордонниками і навчити наших прикордонників боротьбі, в частності, з диверсійно-розвідувальними групами.
Нагадаємо, більш ніж три сотні курсантів Хмельницької прикордонної академії наразі стережуть південні та східні рубежі держави. При потребі та відповідній команді молоді бійці, які сьогодні брали участь у навчанні, можуть поповнити їх ряди. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.